Шостого грудня українці відзначають важливе державне свято – День Збройних сил України.
На Збройні сили покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності.
Українські військові – це справжня армія нескорених та незламних бійців, патріотів, які вже котрий рік в умовах війни демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога.
Бойові машини степом їдуть туди, де спалені поля ліси, туди, де гинуть браття за Вкраїну, де сонця схід. Ми покинули свої родини, нам віщують птахи добру путь. Над землею наша пісня лине, в пісні лють. На війну з ордою ми йдемо, випромінюємо серцем міць. Нам в бою не треба полонених, всім горіть. Не змокне слава у віках, а ворог стліє в прах. Ми з Україною в серцях, а ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах.
Найкращі вітання та побажання лунають на адресу українських воїнів напередодні їхнього свята.
Вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Вони – наші захисники, наша надія і наша опора.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не жахливе кіно. Ця війна не в далекій країні. Вона поряд з тобою, зі мною, у вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя.
України найкращі сини.
Герої не вмирають. Вони для нас приклад мужності та любові до України. Їхніми іменами називають вулиці, майдани, школи.
Це велика кривава рана, яка залишається назавжди в нашій пам'яті, в історії України.
Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять найкращих синів та дочок України, загиблих на війні.
Ми вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Як гордо майорить український стяг над Києвом з правіку й донині. Звитяга ваша житиме в віках. Ми переможемо! Слава Україні!